Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв"ю. Мій сьогоднішній співрозмовник – головний спеціаліст Лубенського міжрайонного управління Держсанепідслужби у Полтавській області Роман Сергійович Солдатенко. Романе Сергійовичу, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Пирятинці звикли до того, що у нас в районі існувала райсанепідемстанція. На сьогоднішній день відбулися зміни. Що це за зміни і що спричинило ці зміни?
Так, дійсно, з 2 січня відбулася реформа Держсанепідслужби. Суть цієї реформи, коротко зупинюся на цих моментах. Раніше Держсанепідслужба входила у склад Міністерства охорони здоров'я, зараз це стала окрема служба. Хоча управління нею Кабінет міністрів здійснює через міністра охорони здоров'я. По-друге, це відбулося скорочення і працівників служби, і скоротилась кількість установ Держсанепідслужби. І по-третє, це створена двокомпонентна структура з трьома рівнями. Для нашого району конкретно, що відбулося, це була ліквідована як заклад Пирятинська районна санітарно-епідеміологічна станція, і на її базі створено Лубенське міжрайонне управління. Тобто наш район, один із чотирьох, війшов у склад Лубенського міжрайонного управління з, скажімо так, головним офісом у місті Лубни. Також утворено районне лабораторне відділення.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з реорганізацією, як змінилися функції і завдання вашої служби?
Напрямки роботи та завдання нашої служби майже не змінилися. Зупинюся коротко. Це, по-перше, реалізуємо завдання Держсанепідслужби щодо профілактики інфекційних та професійних захворювань, радіаційних уражень, запобігання шкідливого впливу чинників повітря, води, ґрунту на здоров'я населення. Для реалізації покладених завдань, як і раніше, застосовуються заходи при перевірках: це накладання штрафів, відсторонення від роботи працівників і зупинення роботи підприємств у випадку якихось там виявлення порушень або ускладнень.
Скажіть, будь ласка, Романе Сергійовичу, ви працювали в колишній райсанепідемстанції. Сьогодні ви головний спеціаліст Лубенського міжрайонного управління санітарної служби. Скажіть, будь ласка, от як би ви оцінили обсяг завдань, які ви виконуєте, він збільшився чи зменшився, вони якимсь чином змінилися?
Так, обсяг завдань Можна сказати, зменшився, але в нас відбулося перепрофілювання. Ну, зараз ми ставимо акценти на профілактиці, більш роз'яснюючій роботі, на виконання відповідних ініціатив президента. Держсанепідслужбою були розроблені кратність перевірок підконтрольних об'єктів. Ну, наведу приклад. Наприклад, до першої групи відносяться об'єкти, це лікувальні стаціонари, дитячі навчальні заклади, оздоровчі заклади. Вони перевіряються не частіше, ніж раз у рік. До другої групи відносяться це медичні заклади без стаціонарів, водогони, підприємства, які скидають у водоймища стічні води, ну це очисні споруди, і підприємства з кількістю працівників більше 50. Такі об'єкти перевіряються не частіше, ніж раз на 3 роки. І до третьої групи віднесені об'єкти, які не ввійшли до першої та другої групи. Ну, наприклад, це позашкільні дитячі заклади і торгівля, громадське харчування. Такі заклади перевіряються не частіше, ніж раз на 5 років. Окрім планових перевірок, ми проводимо і позапланові перевірки. Це, наприклад, згідно заяви громадян чи підприємств на проведення державної санепідекспертизи, це видача дозвільних документів, а також за зверненням юридичних та фізичних осіб і громадян, це скарги. Скарги розглядаються на даний момент в такому порядку. Ми даємо запит в центральний орган нашої виконавчої влади і звідти отримуємо дозвіл на проведення перевірки або розгляду цієї скарги. Напрямки роботи. З огляду на сказане хочу наголосити, що контрольні функції служби значно, на сьогоднішній день зменшуються. Разом з цим збільшується відповідальність керівників за безпеку на їхньому об'єкті.
Романе Сергійовичу, у центральних засобах масової інформації пройшла інформація про те, що нам цієї зими слід очікувати якогось нового вірусу грипу, якого ми не знали у попередні роки. Яка ситуація з грипом та респіраторними захворюваннями на сьогоднішній день, коли нам слід очікувати спалаху цих захворювань, і яка взагалі епідемічна ситуація у Пирятинському районі?
Хочу сказати, що епідемічна ситуація в районі стабільна. За останні роки і в поточному році спалахів інфекційних захворювань не реєструвалося. Конкретно по грипу ситуація на даний момент стабільна, так називаємо епідемічний поріг не перевищено. Як завжди, ми очікуємо підйом захворюваності на кінець зими, початок весни.
Штами вірусів в цьому році нових не буде, вони циркулюють, ну, ті, що були раніше.
Скажіть, будь ласка, а от щодо щеплень, ви б рекомендували вже починати ці щеплення, ну, якимось особливим категоріям людей?
Так, ми рекомендуємо проводити щеплення, особливо категоріям людей, це дітям, людям, особам похилого віку, особам, в яких ослаблений імунітет, щоб зменшити ризик ускладнень після захворювання на грип.
І коли їх варто починати? Тобто вже можна сьогодні, завтра, післязавтра, чи чекати січня там, чи лютого?
Ні, вже потрібно починати, ну, можна з сьогоднішнього дня. Чим раніше, тим краще і сформується імунітет до того вірусу грипу, проти якого буде людина щеплена.
Я вам дякую, Романе Сергійовичу, і таке наступне запитання. Давайте ми з вами поговоримо про якість нашої питної води. І в Україні, і в деяких регіонах світу давно перестали вживати ту воду, яка тече із крану. Ну, я особисто п'ю воду із крану, і скажіть мені, будь ласка, чи це безпечно для мого здоров'я, для здоров'я моєї родини, і чи безпечно вживати ту воду, яка є у наших шахтних колодязях?
По питній воді, та, яка потрапляє до споживача по водогону, хочу сказати, що вода ця цілком безпечна. Єдине, що в нас, всім це добре відомо, застарілі мережі, по яких вода потрапляє з артезіанської свердловини до споживача. І тому, можливо, інколи люди помічають і до нас звертаються, що якісь домішки або це осад. Тому проблема в цих застарілих мережах і трубах. Стосовно води питної шахтних колодязів, тут хочу звернути особливу увагу тих громадян, це вагітні жінки і діти до 3 років, що ми не рекомендуємо вживати воду з шахтних колодязів для таких категорій, тому що можливо виникнення отруєння нітратами шахтних колодязів. І хочу звернутися до громадян, що в нашому лабораторному відділенні дослідження питної води на вміст нітратів шахтних колодязів для вагітних і дітей до 3 років проводиться безкоштовно.
Скажіть, будь ласка, ви так впевнено говорите, що вода безпечна. У вас є підстави для цього так говорити?
Так, є підстави. Основне наше підприємство, яке здійснює водопостачання, це міський водоканал. Заключена угода на дослідження питної води. Щомісячно проводиться дослідження цієї питної води і Я хочу сказати, що відхилень не зареєстровано.
Я вам дякую. І наступне запитання. Як і в кожну державну службу, до вас, звісно, звертаються громадяни. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями найчастіше?
Найчастіше до нас звертаються з приводу, перше, це отримання дозвільних документів. Хочу роз'яснити, що прийом заяв громадян на отримання дозвільних документів проводиться в Лубенському міжрайонному управлінні в місті Лубни. Але для більш детальної консультації та отримання зразку заяви, переліку необхідних документів можна звернутися в Пирятині за тією ж адресою, де була районна санепідстанція, це вулиця Жовтнева, 5. І ми дамо детальну консультацію і перелік необхідних документів. Видача вже дозвільних документів проводиться через дозвільний офіс при Лубенській державній адміністрації. Ще з яких питань звертаються, це проведення лабораторних досліджень. Наша лабораторія, як і раніше, проводить лабораторні дослідження це і питної води, харчових продуктів, ґрунту, атмосферного повітря на як бактеріологічні показники, так і хімічні показники.
Скажіть, будь ласка, раніше у санстанції можна було зробити, наприклад, аналізи певні дітей, які йдуть до дитячого дошкільного закладу, до школи, їдуть до піонерських таборів. Зараз ви також проводите ці дослідження?
Ми проводимо дослідження в разі, коли це, наприклад, ускладнення якоїсь ситуації, коли ми розслідуємо якісь випадки підвищення захворюваності. А в плановому порядку ці дослідження проводяться зараз лабораторією Пирятинської ЦРЛ.
Зрозуміло. Ну і наостанок таке. Справа в тому, що в жовтні, наскільки мені відомо та всім відомо, відзначається День Державної санітарно-епідеміологічної служби. А в цьому році, наскільки ми знаємо, їй виповнюється 90 років. Я вітаю вас особисто і зрозуміло, що надаю вам право привітати своїх колег та ветеранів санітарної служби Пирятинського району.
Дякую за вітання. Хочу особисто привітати всіх колег служби, ветеранів служби, колишніх працівників з цим професійним святом. Хочу побажати здоров'я, оптимізму, здоров'я і щастя в сім'ях і всього найкращого.
Я вам дякую, Романе Сергійовичу, за участь у нашій сьогоднішній розмові. А вам нагадую, шановні глядачі, що сьогодні я спілкувалася з головним спеціалістом Лубенського міжрайонного управління Держсанепідслужби у Полтавській області Романом Сергійовичем Солдатенком. Наша наступна зустріч планується з начальником відділу освіти Володимиром Миколайовичем Лелюхом. Ми чекаємо на ваші запитання, якщо вас цікавлять якісь проблеми, які стосуються діяльності наших закладів освіти. Наш телефон 207 64. До побачення.